Вітаю вас на моєму каналі Готуємо просто. Сьогодні я вам покажу рецепт, який завжди вдається. Рецепт простий, але дуже смачний. Смак божественний. І це тушкована капуста з ребрами. Для приготування тушкованої капусти нам знадобиться капуста. У мене сьогодні трохи більше 1 кг. Ребра свині. Я взяла сьогодні 500 грам. Виберіть по своїх можливостях і по своїх потребностях. Морква. У мене морква заморожена, потерта на крупну тертку. Я завжди роблю такі заготовки на зиму. Приблизно тут 1,5 великих морквини. Цибуля в такому кількості, але виберіть на свій смак. У мене це томатна приправа. Це так само моя заготовка на зиму. Сіль, перець, лавровий лист – це по вашому смаку. Ну що, давайте будемо готувати. Для початку я обжарю ребра. На розігріту сковорідку я викладаю їх жирною стороною. На сковорідку я олії чи жиру не додаю. Вони повинні підсмажитись на собственному жиру. Ось цією стороною. І підсмажимо трошки так, для золотистої корочки, а тоді поставимо тушкувати. А тим часом, поки реберця обжарюються, я буду шинкувати капусту. Капусту я вже нашинкувала. І зараз будемо далі робити. Ребра вже підсмажились. І тепер я їх буду відправляти в казаночок і будемо трохи тушкувати їх. Ну, перекладаю в казанок. Бачите, тут є жир. Я сюди його, щоб не додати більше жиру, я цей буду використовувати. Наливаю трохи водички, грам десь 100, і накриваю кришкою, і нехай вони собі тушкуються. Ребра будуть тушкуватись годину, а я тим часом підготую капусту. Я візьму трошечки солі, зовсім трошечки, для того, щоб пом'яти капусту і щоб вона була м'яка і пустила сок. Бо якщо я її посолю сразу до готовності, то вона буде тверда. А так, коли вона буде тушитися, вона буде м'ягенька. Зараз я її хорошенечко вимну. Бачите, вона вже м'якшіє.
Цибулю і моркву я не обжарюю. Цибулю я буду кидати і моркву разом з капустою, без лишніх жирів. Наріжемо поки цибулю. Реберця вже наші майже готові. І тепер я на самий перед на реберця я додаю цибулю, тоді моркву кладу. Це достатньо, я думаю, буде. І зверху висипаю капусту. Мішати я зараз нічого не буду. Хай воно минут 10-15 потушкується. Цибулька трошки підпасірується там з морквочкою. І накриваю кришкою на 10 хвилин. На медленному огні нехай трохи потушиться. Капуста вже трохи просіла, значить, трошки втушкувалася. Пройшло 10 хвилин. І зараз я попробую її перемішати всю, щоб було все кругом одинаково, розподілилось по всій масі одинаково. І на цьому етапі я зараз буду додавати томат. У мене не томат, а приправа, як я вже говорила, домашня. Але я вам скажу, який ви полюбляєте, томат, соус, той можете додати. Воно буде однаково смачно. Бачите, яка капуста получилась. Дуже гарно. Зараз я буду вливати томат. Приправу я буду викладати десь пів банки. Бачите, я сказала вам, що це моя домашня приправа. Я использую її для борща, для капусти, для голубців, для всього. Приправа в мене густа, і я сюди долью десь грам 100 водички. І зараз ретельненько перемішаю, щоб воно тушкувалось уже. Я ще не солила її, але вже зараз буду солити. Бачите, зараз я остальну приправу сюди докладу і Все отлично. Боже, яка добра буде капуста в мене. Все. Викладаю останню приправу сюди і трошечки ще помішаю. Отак. Трошечки, щоб її опустити донизу. Як я вам вже казала, ніяких зажарок я не роблю. Пройшло вже півгодини, як тушиться моя капуста. От, вона вже, бачу, м'ягенька така. І зараз я буду додавати спеції. Я візьму от стільки примерно перцю. Можна більше брати, якщо полюбляєте, щоб була гостренька. От. І, мабуть, візьму таку цілу ложку велику солі, бо капуста солодка. Додаю ще два лаврових листочка. Я їх порву і зараз це все я ретельненько перемішаю, щоб соль розподілилась по всій капусті. Бачите, яка вона вже. І ребра повинні втушитися вже. Тепер я ще її примну. Також ще трохи примну її, щоб плотніше була. І ще хай тушиться десь 20 хвилин. Все, капуста готова. Зараз я її покуштую на смак. Солі достатньо, перчику достатньо, запах обалденний, вкус також. Все, будемо куштувати.
Якщо вам сподобалось моє відео, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Для мене це дуже важливо. Дякую вам за перегляд.